Рішенням виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради від 26 червня 2024 року доповнено програму соціального захисту населення. Зокрема, розширено перелік надання безоплатних путівок для ліквідаторів аварії на ЧАЕС та надання допомог на поховання військовослужбовців.
Перший пункт – це здійснити закупівлі путівок на санаторно-курортне лікування учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. Другий пункт і третій стосується оплати послуг з перевезення та поховання військовослужбовців, які померли з інших з причин, не приймає участі у бойових діях. Тобто вони військовослужбовці, але є в нас такі випадки, коли він приїжджає сюди, військовослужбовці, в лікарні помер і потрібно поховати.
За 10, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Серед основних питань було положення про комісію зі встановлення факту здійснення особою догляду чи постійного догляду. Проте поданий документ опрацювати не встигли.
Так, він поданий, але я його отримала вчора ввечері біля 16-ї години. І, на мій погляд, потребує доопрацювання.
В цілому там немає конкретних відповідей на питання, які фактично виникають в суті самої 560-ї постанови. Тобто нема термінів, нема порядку взаємодії з ТЦК СП, а це має бути обов'язково, щоб люди не ходили по колу і ми не шукали винними. Я хочу звернути увагу на наступне, що у випадку неправильності або, скажімо, безпідставної відмови з приводу складання цього акту відповідати в судах будемо ми.
Відтак, робота комісії зі встановлення факту здійснення особою догляду постійного догляду відтерміновується, принаймні до наступного засідання виконкому.